Таку Wi-Fi камеру я вам ще точно не показував, розумну, да ще й за 1000 гривень. Відкриваємо і дивимося, що китайці нам підготували. Інструкція по комплекту є. Блок у нас на 2 ампера. Далі кабель у нас, що там по кабелю? Кабель бачу вже Type-C. Так, сама камера, кріплення до камери є. Поворотна Wi-Fi камера. Повертається на 360 градусів, вверх-вниз. Зручне кріплення, яке можна переставити хочете так, або хочете так. З однієї сторони дуже круто, а з іншої хтось підійшов, також взяв і пішов. І немає камер. І не треба нічого навіть відкручувати. Оце єдиний її мінус. Динамічок є. Під карту пам'яті і кнопочка Reset у нас знаходиться ось тут. Підключити камеру простіше немає куди. Встановлюєте, скачуєте додаток Smart Life, в кого він вже є, можете легко це прив'язати буквально за хвилину. Далі, в цьому додатку в мене всі розумні пристрої, тобто це додаток розумний будинок. У мене тут і вентиляція, і бойлер, і реле, і лічильник, і зарядна станція, тепер вже навіть буде камера. Заходимо, буквально хвилина і все, і камера у вас вже підключена. Тільки подивіться, <laughs> наскільки на зумове крута якість в камери. Вона дійсно круто показує. Тобто за 1000 гривень камера може бути адекватна і вона буде гарно показувати. Так, ми можемо нею повертати вліво-вправо. Камера повертається на 360 градусів. Дивіться, бачите? Все чітко реагує. Далі можемо її опускати вниз, можемо піднімати вверх. Слухаємо, наскільки гучний динамік. Раз, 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 два. Динамік тут не то що. І мікрофон також крутий. Навіть не фонить. А динамік тут просто нереальний. Алло? Можна когось перелякати серед ночі. Да. Стосовно динаміка і мікрофона, вона топчик. Так, знизу тут ми можемо бачити всі сповіщення по сигналізації, це вже зрозуміло. Це не знаю, що це таке, це збереження в хмару. Далі заходимо от сюди. Тут ми можемо подивитися все, що вона записала на карту пам'яті. Далі галерея. Тут ми можемо змінити колір на чорний. На мені більше подобається, що він був білий. Далі відстеження руху, виявлення руху і виявлення звуку. Я просто в шоці. Далі можна включити сирену. Я не знаю, навіщо це треба, але воно тут є. Так, далі, що ось це таке? А, тут можна включити прожектора. Давайте, дивіться, включив прожектора. <laughs> Бачите, не знаю навіщо, купа функцій, така собі простенька камера за 1000 гривень і купа функцій. Тут ще можна прив'язати якось, спарити її з якимись розумними пристроями. Ще не знаю, що це таке, пізніше розберемось. Вмикаю відстеження руху, дивимося, що це таке.
Чи буде вона реагувати на... Да, вона реагує. Вона реально реагує. Да, дивіться, от Петрович ходить. Бачите? Ху-ху-ху! Петрович пішов. Да, Петрович вон пішов, і вона пішла за Петровичем. Дивіться, покажу. Бачите? Дивіться. Куди би Петрович не йшов, туди камера буде і повертатися. Виявлення руху і виявлення звуку. Вімкнув, погнали. Заходжу в зону дії камери, вона вже мене почула, а тепер ще вона побачить Петровича, що він тут ходить в цій зоні. Я думаю, що вона вже однозначно все побачила. Далі. Заходимо от сюди, переходимо в ось це меню, де в нас дзвіночок, натискаємо і дивимося. Виявлення руху. Бачите, пише виявлення руху, виявлено звук, виявлено рух, ось виявлено звук. Бачите, все, де я ходив, вона точно вам пише, що камера розпізнала звук. І 15:38, будь ласка, 15:39 вже, бачите, все чітко працює. Маленька камера за 1000 гривень, а стільки функцій. Єдиний мінус цієї камери – інфрачервоних діодів не вистачає, щоб вона гарно бачила уночі. Це був інфрачервоний режим, а тепер дивимося кольоровий. Вімкнувся прожектор, і прожектора також не вистачає, щоб камера круто бачила уночі. Тут я вам ставлю знімки, щоб ви подивилися, як воно в реальності це все було. І я не знаю, що ще можна хотіти від цієї камери за 1000 гривень. Я вважаю, що цілком адекватна камера, великий функціонал. Да, є один нюанс, вночі погано бачить. Це питання вирішується за допомогою ось такого прожектора, який раніше в мене стояв, бо камера також погано бачила. А потім я собі купив камеру за 8 тисяч гривень, і це питання відпало. Тепер цей прожектор просто валяється. Коштує він, здається, 350 гривень. І все. І вирішує питання. Хочете круту якість, купуйте камери по 2000 гривень. А ця, я вважаю, має право на існування. Петрович показав, розказав. Як завжди, великі вподобайки. І до побачення.